Чергові погані новини для економіки росіян. ОПЕК починає агресивне захоплення ринку нафти. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо важливі теми. Отже, ОПЕК Плюс нарощує видобуток нафти в серпні на 548 тисяч барелів на добу. Раніше вони хотіли підвищити на 411 тисяч барелів, але вирішили діяти ще агресивніше, щоб скористатися літнім попитом. І це вже відбувається вчетверте, тобто 3 місяці поспіль було підвищення видобутку. Очевидно, що надходження в російський бюджет дуже залежить від продажу нафти і зниження її ціни створить їм величезні проблеми. Тут слід ще більше пояснити декілька факторів. Саудити, як і інші учасники ОПЕК+, намагаються отримати довгострокові контракти, спустивши ціну до рівня, який стане нерентабельним для видобутку сланцевої нафти, як, наприклад, у росіян. Тобто вони можуть витримати максимально низьку ціну аж доти, доки видобуток в Росії може загнутися через нерентабельність та додаткову націнку через доставку тіньовим флотом, і тим самим витіснити їх з ринку на майбутнє. Але і це ще не все. Це ОПЕК Плюс діє разом, але були прецеденти, коли учасники альянсу починали в таких ситуаціях конкурувати і між собою, що навіть приводило до від'ємної ціни бареля через проблеми з зберіганням, як би дико це не звучало. Це можливо. Далі, що важливо сказати, ціна нафти в принципі падає не випадково, це тенденція на майбутнє, адже споживання її стає все менше, в тому числі завдяки збільшенню кількості електромобілів. І, як ви знаєте, деякі країни хочуть відмовитись від нових автомобілів з ДВС вже до 30-го року. Тобто нафти в майбутньому буде потрібно все менше. Ще один фактор – Іран, якому США дозволило продавати нафту в Китай, саме туди, куди продає Росія. І знаєте, після того, як їх розбомбили, це єдиний спосіб поповнити бюджет. Експерти очікують, що Іран буде зараз качати нафту як останній раз, щоб відновитися. А що, до речі, Америка? Тут цікаво і трохи складніше. З однієї сторони, США невигідна ціна нафти, адже існує трампівське «drill, baby, drill». І там якраз сланцева нафта. Але з іншої сторони, ціна бензину – це, блін, історично головний політичний маркер американця. Зараз, щоб зрозуміло, ось у нас, наприклад, такий маркер – курс долара. Відчуваєте? Де наш долар по 8? А в них, звісно, не існує поняття курсу долара, і цим маркером є ціна галону бензину. Ціна росте, президент гівно. Це дуже важливо, тому Трамп політично виграє, навіть якщо нафтова індустрія постраждає. Тож очікуємо суттєвого зниження ціни на нафту та вою на болотах. Все буде добре. До завтра.